Так, один товар нарізаємо, <laughs> один товар отримуємо. Дуже багато нових моделей тюлю отримали, а тому треба звільнити місце для нього. Продаємо залишки, зараз не перегортайте, покажу. Так, тюль з 3D вишивкою, маємо два відрізки. Один пошитий, один не пошитий. Має вставочку бархату в центрі і вставку бархату внизу. Ось так виглядає цей тюль. Цей, що пошитий тюль, має ширину 5 метрів, получається 5 метрів, але пошито в складку на ширину карниза 2 метри. Висота 2,55. Це вже готовий тюль. Ціна такого готового тюлю 1980 гривень. Далі відріз 3,30 шириною, висотою 3 метри. При потребі також можемо пошити по ваших розмірах. Ціна ось цього відрізка всього 1180 гривень. Для замовлення пишіть на Viber, Telegram, а також телефонуйте. Відправляємо Новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтеся.